Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Режим Володимира Путіна сьогодні здійснив один з найбільших злочинів за весь час російської війни проти України. Немає ніякого значення, чим російський президент та його підлеглі виправдовують цю масштабну ракетну атаку на інфраструктурні об'єкти України. Адже, як відомо, подібні дії Москви по знищенню української інфраструктури відбуваються всі місяці цієї злочинної війни. Головне, що не тільки українці, але і весь світ переконалися у справжніх цілях президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путін намагається знищити інфраструктуру української держави. Абсолютно вже нічого не приховуючи, б'є по об'єктах критично важливих саме для цивільного населення. Сам він говорить про те, що бореться з якимись нацистами, під владою яких нібито зараз змушене знаходитися українське населення. Тобто той самий один народ, який Путін вирішив звільнити від міфічних нацистів. Однак виникає просте питання. А чого ж це тоді Путін робить все можливе, щоб цей один народ залишився без світла, без тепла, без нормального існування? Чому він віддає накази бити ракетами по цивільних об'єктах України? Ми прекрасно розуміємо, чому. Тому що насправді Путін воює не з українською державою і не з українською армією, а саме з українським народом. І саме знищення української держави і вигнання українців з їхніх земель є головною метою війни Володимира Путіна. Коли відбуваються ось такі масштабні атаки, на них реагує світ. Світ, якому може здаватися, що путінська війна проти України вже позбавилася цієї злочинної ескалації, яка була притаманна першим, найбільш тяжким місяцям цієї війни, коли вона була на перших шпальтах всіх світових видань і у початку всіх випусків світових новин. Сьогодні було саме так, як у лютому чи в березні.
Про те, що жорстока війна продовжується, згадали навіть ті, хто не дуже хотів би про це згадувати. І саме тому стало очевидно, що Володимир Путін прорахувався, якщо він збирався залякати і український народ, і цивілізований світ своєю атакою проти України. Світові лідери чітко говорять про те, що готові підтримувати українську державу у її боротьбі з російським агресором. Про це абсолютно однозначно висловився президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, який підкреслив, що атаки Путіна на Україну тільки збільшують бажання Сполучених Штатів допомагати Україні у її боротьбі з жорстокою агресією Росії. Запланована зустріч керівників Групи Семи, найбільш важливих у економічному і політичному значенні держав світу. З керівниками цих держав буде розмовляти президент України. І можна очікувати, що ця зустріч дасть можливість запровадити нові, ще більш руйнівні санкції проти Російської Федерації, прискорити крах російської економіки. Треба відразу сказати, що ідея про те, що Росія має бути оголошена країною-терористом, а під час зустрічі з керівниками Групи Семи про це буде говорити Володимир Зеленський, все більше має шанси на втілення у життя. Якщо у Сполучених Штатах із цією ідеєю погодяться не тільки парламентарі, але й адміністрація президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, це серйозно змінить самі правила економічної гри у світі. І з Російською Федерацією змушені будуть припинити економічне співробітництво навіть ті країни, які сьогодні таємно або напівтаємно підтримують російську економіку, радіють успіхам Володимира Путіна, вважають, що перемоги авторитарної людиноненависницької держави на українському фронті – це і їхні перемоги, перемоги диктаторів і популістів. Так от, цим диктаторам і популістам буде дуже важко надалі допомагати Російській Федерації. І це, звичайно, прискорить не просто закінчення цієї злочинної війни, але й поразку Російської Федерації. І не просто поразку, а поразка, яка буде усвідомлена усім російським народом. І буде фактом свідомості цього народу упродовж довгих десятиріч національної ганьби.
Також є досить важливим той факт, що самі українці зовсім не стали після цих атак говорити, що потрібно якнайшвидше домовлятися із бандою Путіна. А ось сам Путін, як можна зрозуміти по офіційних джерелах, шукає домовленостей. Щоправда, поки що не з Україною, а з Заходом. З'явилося повідомлення про те, що російський президент зустрінеться із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом під час саміту у Казахстані, і під час цієї зустрічі якраз і буде обговорюватися можливість консультацій високого рівня між представниками Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції і Німеччини. Туреччина бажає організувати такі консультації, навіть називають місце їхнього проведення – Стамбул, щоправда, не називають дати. Однак виникає досить важливе питання. А яким чином зараз лідери західних країн будуть зустрічатися із представниками кривавого режиму Володимира Путіна після чергових атак на інфраструктурні об'єкти? Путін має усвідомити досить просту річ. Якщо він бажає зустрічатися із представниками західних держав або ж надсилати на ці зустрічі своїх емісарів, йому потрібно принаймні припинити власну людиноненависницьку політику, припинити стріляти по цивільних об'єктах, припинити жорстокі бої по захопленню нових українських регіонів. Якщо Путін дійсно хотів би, щоб війна, яка може вартувати його Збройним силам ганебної поразки, була призупинена, він точно обрав не ту тактику – залякування українців шляхом своїх ракетних обстрілів. Тим більше, що ми бачимо, ці ракетні обстріли вже не мають тієї інтенсивності, яка була у перші тижні війни. Ракетні арсенали Російської Федерації не є безмежними. Це також очевидно. І також очевидно, що для такої великої атаки, яку ми спостерігали сьогодні, російським Збройним силам доводилося готуватися кілька тижнів, якщо не місяців поспіль, ну а потім вигадувати приводи для цієї атаки. Кримський міст, терористичні дії Російської Федерації не має взагалі значення, що там варнякає Путін. І очевидно, що це може бути не остання така атака. Однак до наступної росіянам теж доведеться готуватися, теж відшукувати приводи.
І в цій ситуації те, що Росія не посилюється, а стає більш слабкою державою, це вже помітно навіть її союзникам. На тому самому саміті у Казахстані, де президент Володимир Путін збирається розмовляти з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, він буде зустрічатися із президентом Киргизстану Садиром Жапаровим. Цей цікавий факт тільки тому, що президент Киргизстану бойкотував неформальний саміт лідерів країн СНД, які зібралися, щоб привітати Володимира Путіна із ювілеєм. А після того, як він не приїхав на саміт, нібито для того, щоб не зустрічатися там із президентом Таджикистану Емомалі Рахмоном, з яким у Киргизстану складні взаємини, скасував проведення навчань країн Організації договору про колективну безпеку на території Киргизстану. Знову таки під приводом, що Киргизстан не бажає бачити на своїй території таджикських воєнних після досить серйозного конфлікту між двома країнами. Однак ми всі прекрасно розуміємо, що в результаті така відмова від навчань, в яких головну роль мала б відігравати російська армія, ще раз демонструє, наскільки втрачений авторитет Російської Федерації навіть на пострадянському просторі. І кожний злочин Росії буде тільки зменшувати її авторитет не тільки в очах країн цивілізованого світу, які обговорюють все ж таки серйозно, чи не визнати Росію країною терористом, але й в очах тих, хто змушений підтримувати стосунки з Російською Федерацією. Однак насправді щиро бажає їй якнайшвидшої поразки, бо колоніальна імперіалістична Росія набридла буквально всім. І тим, хто не приховує, що є її опонентом і ворогом, і тим, хто поки що змушений видавати себе за її союзника. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!